Всіх вітаю! двадцять четверте жовтня, сьогодні п'ятниця. Давайте в цьому відео розберемо вчорашні, вчорашні заяви Путіна, його оцей виступ, да, перед журналістами, і що він вчора там казав. Ну, ядерка була, погрози були, е, томагавки були, е, в общем, в них все хорошо. Видон, звісно, в нього такий бледноліця поганка, такий, знаєте, такий бледноліций, і прям видно, він так дергався, видно, що ось, е, що, ну, от щось там відбувається, да? Ось щось не, щось не піш-, пішло не так, як планувалося. Ладно, розберемо його ці всі заяви в цьому відео. Зустріч в Будапешті, е, швидше за все, переноситься. Це було б помилкою е, не підготовитись до цієї зустрічі. Діалог завжди кращий, ніж продовження війни. Так, а ну оці слова Путіна вчорашні, де він каже, що е, до зустрічі треба дуже добре підготуватися, і діалог завжди кращий, ніж продовження війни. Путін каже Путін, що діалог завжди кращий, ніж продовження війни. Так це яка відповідь? Сонце. Ну, це знову обман. І знов відповідь і не да, ну тобто і не так, і не ні, стосовно завершення війни. Нібито давай зустрічатися, але все ж таки я ще, ну, ну тут карта обману, я, ви розумієте, він цього Трампа вважає за дурним чи що, ну, мабуть. І він оце постійно маніпулює, обманює, шантажує, вони ж по-іншому не можуть, відтягують час задля досягнення своїх там цілей С В О, давайте так скажемо. Що це за заява? Ну, це хитрість і обман. Ну, що я вам можу сказати? Знов ця карта каже тягнучка, тобто тягну резину. Ми тягнемо резину. Є щось приховане, Україна, таємниця, Україна і Паж Пентаклі – це територія. Тобто він не хоче зупинятись по лінії фронту. Зрозуміли? Він оцією заявою вчора Путін сказав, що він хоче більше окупованих територій, він хоче більше територій, йому це мало, по лінії фронту для нього це мало все. Оце така відповідь. Так, ладно, він далі ще тут каже, що С Ш А своїми новими санкціями намагаються е, чинити тиск на Росію, але жодна країна, е, яка поважає себе, нічого не буде робити під тиском.
Путін каже, що С Ш А чинять тиск на Росію, але жодна поважаюча себе країна не робить нічого під тиском. Ну, це і так зрозуміло. Україна, да, давлять, бачите, давлять. Україна, карта світу, завершення війни. Ну, а як по-іншому? Ну, а як з вами по-іншому? Ну, тільки тиск. Тиск та знищення всього, що приносить вам гроші для війни. Все. Да, п'ять мечів. Україна, війна, завершення. Ну, це такий план. Ну, а як по-іншому? Це такий план, зупинка ось війни, ось чітко карти війни, план миру, Україна. І тут карта таємниці, майбутнє, шанс. Я б сказала, це не тиск, це дається шанс, вам шанс дається, ну, тобто Росії, Путіну, зупинитися. Так, нові санкції, які озвучив Трамп, вони не позначаться на нашому економічному самопочутті. Смішно, да? Чи дійсно нові санкції від С Ш А, ось які анонсував Трамп вчора, чи вони дійсно не позначаться на самопочутті Росії? Так каже Путін. Десять мечів, звісно, не позначиться. Угу. Це буде зупинка всього військового. Це по-перше, тому що король мечів, карта зупинки і знищення. Це буде, перш за все, це дуже боляче вдарить по всьому військовому. Все, що стосується війни. Звісно, не боляче. Угу. Тупік на гроші, розбите серце, а боротьба всередині країни може початися. Це все неправда. Це обман. Ну, тут хоч одне є слово правдиве, я не бачу. Далі, розмови про можливість поставок ракет «Томагавк» Києву – це ескалація і буде, як він тут каже, зараз я вам скажу. Е, так, тут якась така, він тут так якось сказав, що буде така якась відповідь, зараз знайду, щоб точно вам зачитати. Так. Так, він додав, Путін, що якщо Україна отримає ракети «Томагавк», то буде відповідь, російська відповідь буде дуже серйозна і пригоро... Фу, блін, приголомшлива. Відповідь буде дуже серйозна і приголомшлива, якщо Україна отримає «Томагавк». Що це за така приголомшлива, приголомшлива відповідь буде? А ну-ка, покажіть нам. Пасив, зупинка.
Ну, це, ці слова спеціально були сказані. Ну, це ядерка, ну, понятно, ну, що може бути приголомшливо від Росії? Ну, ядерка. Це, ці слова сказані, щоб не давали Україні ці ракети. Бачите, пасив і відлюдник. Не давайте, не давайте. Не давайте, бо буде вам... А що ж буде? Що буде, якщо томагавк отримає Україна? Що, що буде? Що за приголомшлива і серйозна відповідь? Щось полетить. Хорошо, а що це буде? Дуже важко. Ну, а що це буде? Ну, що це буде? Ну, туз мечів, хорошо. Переможний удар, хорошо, а що це? Ну, воно і не показує ядерку, розумієте? Воно і не показує тут ядерку. Коротше кажучи, залякування. Залякування, щоб не давали томагавк, просто залякування. Ну, понятно, що він е- під цією фразою приголомшливо це ядерка, але навіть ось в розкладі воно не показує. А ну, наприклад, Україна отримала ракети Томагавк, да, і ось на, і ця ракета полетіла на Росію, да? Ось яка буде відповідь, вони ж там погрожують серйозною, приголомшливою відповіддю, що буде все дуже серйозно, і ви такого ще не бачили. І що, і що буде за відповідь? Ну ось що? Що? Робота, задоволення, туз жезлів, мир, ілюзія. Вони не будуть використовувати свою ядерку, бо вона в них на ладан дишить. Все, що я можу сказати. Тобто всі їхні слова – це ілюзія. Ну, воно не показує. Воно не показує, це просто залякування. Росія замовила п'ятдесят шість крилатих ракет «Калібр», тобто це для оцих підлодки і кораблі, з ядерними бойовими, з ядерними боєголовками. Контракт планують завершити до кінця двадцять шостого року. А що п'ятдесят шість, а що не п'ятдесят вісім? Мені ось цікаво, чого п'ятдесят шість? Росія замовила п'ятдесят шість крилатих ракет «Калібр» з ядеркою до кінця двадцять шостого року. Це правда? Це правда. Це правда. Це роз-, слова, мах, маніпуляційні, слова ілюзія, розпач. Це маніпуляційна заява. Це правда. Зупинка.
Я би сказала, що це не сто відсотків правда, що це просто маніпуляційні, залякувальні оці всі їхні заяви і так далі. І хто, ну, тобто ця інформація, вона не відповідає дійсності. Це спеціально. Ну, ось дивіться, тільки виступає Путін, тільки він залякує, і відразу ця заява. Буквально за скільки там, ну, через десять хвилин і ця інформація. Да? Ну, ну, ну звідкіля воно? Ну, ну, понятно, що це все, ну, це все якийсь вкид для ще більшого, ще більшої напруги. Ось такі справи. Так, далі, що тут ще? Путін наголошує, що все ж таки треба зустрічатися з Трампом, але треба підготуватися. Будапешт, не Будапешт, але треба розмовляти, да? Треба розмовляти. Я не думаю, що буде зустріч в Будапешті, Путін туди не, не полетить. Ні. Десь ця зустріч може бути десь в іншому місці, але я ще раз кажу, і вчора казала, і позавчора, і взагалі кілька тижнів тому, і місяців теж, що Росія ще не дійшла до своєї кондиції. Кондиція ще не відбулась. Давайте ми спитаємо, коли відбудеться оця кондиція, да, російська, що вони реально погодяться зупинитись по лінії фронту? Коли? Хоча, ну давайте це буде довго, швидко, хоч подивимося так, коли Росія дійде до кондиції? Сьогодні двадцять четверте жовтня. Україна, боротьба. Україна бореться, плани України. Угу. Угу. Захист, король Пентаклі, хитрість, обман, правосуддя, вибір, бідність, десятка і світу. Ця кондиція, воно мені не показує по часу, ну, в Таро нема часу, воно мені показує, що є у Росії, в Росії, пробачте, в Україні є план хитрий для правосуддя, тобто в нас є свій план. Ось Трамп, король Пентаклі, і тут теж його внесок в це, да, це можуть бути санкції, там що ще і що ще, вплив на Індію, на Китай і так далі. Щоб Росія прийняла рішення. І потім випадає ця карта бідності, важка ситуація, і після цього карта миру, завершення. Тобто оця кондиція, вона на путі, да? На путі. Через який час настане п'ятірка пентаклів, десять жезлів в Росії? Це довго чи швидко? Ну, дев'ятка, ну, Це довго. Е, Карта зірки. М, Ну, понятно, що майбутнє по десять мечів. Ну, давайте так, майбутнє, зірка. Ну, карта три-шість місяців. Ось десь, в принципі, ну, це приблизно. Десь так. Після бідності, дуже сильної важкості, взагалі, м, ось воно, воно настане. І відразу вони погодяться, буде карта завершення. Да, буде помірність для України і карта Сонця. Дивіться, отлічні карти. Помірність, баланс для України і сонце. Зійде над нами сонце. Тобто для нас це буде вдача дуже велика і, ну, такі громкі слова, перемога. Ось так. Тому кондиція десь два-три місяці. Для чого ця інформація? Що ось, е, для чого ця новина, що Росія замовила п'ятдесят шість ракет калібр е, з, з ядеркою? Ну, тобто це тактична ядерна зброя, да? Для чого ця інформація? Ну, для чого? Захист, вони так захищаються, таємниця. Вони так, це робота задля захисту. І це все, ось бачите, таємниця. Україна, Вищий суд. А, ну понятно, що це всі п'ятдесят шість ракет полетять на Україну. Це щоб ми, е, ну, це щоб ми готувалися. Ось Україна, Вищий суд, колісниця. На вас це полетить все на вас. Ваш дім. Мгм. Залякати. Да, залякати сильною башнею. І що дійсно Росія замовила оці п'ятдесят шість калібрів з ядеркою. У двадцять шостому, двадцять шостому році вони отримають ці п'ятдесят шість калібрів з ядеркою. Ну, тут таке собі щось. Ану, розмови, розмови, зупин, зміни. Будуть вони, в- в- вони в них десять мечів. Ну, я б... Це маніпуляція, це військовий хід, десять мечів. Ні. Будуть вони в них. Моя відповідь – ні. А навіть якщо і будуть, то вони е, будуть знищені е, десь е, на підльоті або на території Росії. Ну, щось таке випадає. Тобто ця інформація е, сугубо е, залякувального характеру. Ось, ось так.